Сьогодні поговоримо про найбільш вживану помилку наших учнів. Це вказання часу на англійській мові. Тут є кілька аспектів. На позначення години по-англійськи є два слова – o'clock і hour. O'clock використовується для показу точної години без вказівки хвилин. Наприклад, at 3 o'clock – о третій годині. Hour використовується для вказівки часу в годинах і хвилинах. Наприклад, 3 hours and 10 minutes, що означає 3 години та 10 хвилин. Крім того, дуже важливо вивчити прийменники часу, які вживаються зі словом година. Наприклад, for an hour і in an hour. For an hour то значить на годину, а in an hour то значить через годину. І ось такі приклади. I'm going for 2 hours. Я йду на 2 години. I'm going for 2 hours. I will be back in 2 hours. Я повернуся через 2 години. I will be back in 2 hours. Інший важливий аспект в англійській мові – це обрахунок часу, зв'язаний з полуднем. Полудень по-англійськи noon. Це 12 година, коли сонце високо в небі. Тому для того, хто знає, що таке до полудня і з полудня, проблем немає. Однак багато людей сьогодні відчуття полудня втратили, бо вже три покоління живуть за політичним, а не географічним часом. А ще додалося переведення годинника взад-вперед на так званий літній час, тож тепер полудень у нас випадає десь між першою та другою годинами. Так от в англійській мові кажемо at 7 a.m. і at 7 p.m., тобто о 7 до полудня і в 7 по полудню. Дехто перекладає як до обіду і після обіду. Але це неправильно, бо кожен має сьогодні свій час на обід. Коли йому заманеться, тоді й обідає. Отже, маємо час до полудня 1, 2, 3 a.m. чи з полудня 1, 2, 3 p.m. Проблема виникає з 12 години 12 a.m. чи 12 p.m., бо незрозуміло, чи то година почалася, чи година закінчилася. Тому краще сказати at noon – опівдні, чи at midnight – опівночі. І ще один такий важливий аспект, коли наші студенти замість того, щоб сказати AM до полудня, кажуть I am. I am то означає я є, а AM то є до полудня. А для того, щоб більше змістовно вивчити всі ці аспекти опису часу в англійській мові, рекомендуємо записатися на уроки до вчителя мнемонічної школи, а також щоденно читати телеграм-канал «Мнемонічна школа». Бажаємо успіхів і до наступного разу!